Я маю надію, я дороблю цей проект вже сьогодні.
Знову ти на своєму пайтоні пишеш. Ви це чули?
Може, хтось піцу випадково доставив? Було б прикольно.
Дивно, ми нічого ж не замовляли. Хочеш, подивись, хто там.
А якщо це маньяк?
Та не бійся, просто глянь у вічку.
Ну, добре. Там якийсь дядько стоїть і не рухається.
Може, він щось загубив?
Виглядає якось дивно.
В 3 години ночі не грати.
Страшнувато, але цікаво. Може, він актор?
Щось мені це не подобається.
До речі, я вмію грати на флейті.
A few moments later.
Вже якось пізно, треба спати йти.
Ой, до речі, ми забули про флейту. Давайте на ній щось зіграємо.
А може, не треба?
Ой, я забула, як на ній грати.
Піду води поп'ю перед сном. Звідки тут флейта? А звідки там флейта на кухні лежить?
Ти що, Ілля, ось же вона.
Якісь дивні речі відбуваються.
Давайте підемо подивимось.
Але нічого тут немає.
Та я говорю, тут вона була, чесно.
Якось дивно.
Ви чуєте цей дивний звук?
Ми ж одні дома.
Так, одні.
Я чув, що існує така людина флейта. Вона приходить в 3 часи ночі.
Та ну, не буває такого. Пішли спати. Ну як, сподобалась ця історія?
Пишіть в коментарі, ставте вподобайки.
Та підписуйтесь.
Всім
До нових зустрічей!
Всім до нових зустрічей!